Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Отже, це новини на десяту ранку, у студії Марина Кухар. Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті, звітує Генштаб. Там ворог п'ятдесят шість разів атакував наші позиції за минулу добу. Росіяни не шкодують людський ресурс і техніку. Важкі бої точаться поблизу населених пунктів Нововодяне, Карпівка, Рідкодуб, Колодязі та Торське. На Лиманському напрямку українські захисники відбили тринадцять російських атак. На прикордонні ворог застосовує каби, авіацію та реактивні системи залпового вогню. На північно-слобожанському і Курському напрямках фіксували шість штурмів. Загалом упродовж минулої доби на фронті відбулося сто сорок вісім бойових зіткнень. Цієї ночі Росія атакувала Сумщину двома зенітними керованими ракетами С триста чотириста із Курської області і запустила сорок п'ять ударних Б П Л А на прифронтові райони Донеччини та Чернігівщини, повідомляють повітряні сили. П П О збила двадцять чотири дрони, влучання фіксували на дванадцяти локаціях. Дружина загинула під завалами, а чоловік у реанімації. У Нікополі восьмого серпня росіяни обстріляли їхній будинок із артилерії. Ірину вбили на місці, а от Андрій, попри численні поранення, зміг вибратися. Зараз його рятують уже у Дніпрі. Софія Москаленко розкаже.
Туда прилет. Ему в голову там осколок. И он досрочно... Тяжелый, только скоро забираю.
Рятувальники заходять на подвір'я у середмісті Нікополя. Одразу кидаються до непритомного чоловіка, перекладають його на ноші.
Аккуратно ложим, ложим. Ложим. Оп. Все есть.
Два російських артснаряди поцілили по цьому будинку восьмого серпня. Під завалами опинилося подружжя Андрій та Ірина. Однак чоловік, попри важкі поранення, зміг вибратися самотужки, розповідає донька.
Батько і мама були вдома, і була вдома ще дружина мого брата зі своєю сестричкою. Коли пролунали вибухи, вони вийшли на вулицю і побачили, як батько прийшов, каже: "Рятуйте мою маму".
Невістка Олени вціліла. Саме вона і викликала швидку та рятувальників, а після кинулася розгрібати завали.
Вона витягала мою маму, а коли приїхав брат, він допоміг і приїхали вже рятувальники. Коли вони побачили маму, вони все зробили. Вже тоді ми зрозуміли, що мами немає.
Врятувати маму, згадує, шансів не було, а батька медики ушпиталили з численними порізами і черепно-мозковою травмою. До Дніпра Андрія довезли уже у стані коми. Хірурги моментально стали до роботи.
Поламані кістки черепу, Багато відламків залетіло в живіт, побило руку, дістали здоровенний відламок, який залетів до шиї.
Тільки у Дніпрі Андрій переніс уже десять операцій, поки він перебуває на апараті Ш В Л.
Все тіло побите, починаючи від обличчя, закінчуючи п'ятами, кінцівками рук та ніг. Рука побита, не знаю, як і далі будемо збирати.
Попри важкий стан пацієнта, медики бачать покращення. Лікар заспокоює доньку Андрія, яка не знаходить собі місця у реанімації.
Завтра будемо пробувати знімати апарат штучної вентиляції легень, якщо вдасться, якщо він буде тримати всі життєві показники.
У будинку, який знищили росіяни, Андрій та Ірина прожили цілих сорок років. Там виростили і трьох дітей.
Дуже дружня родина. Ми дуже любимо своїх батьків, бо вони самі найкращі, самі щирі, добрі, які є. Дуже важко втрачати рідних.
У Андрія попереду численні операції. Загроза життю повністю не минула, кажуть у лікарні. Та мають надію, що чоловік зможе одужати. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Білгород увесь ранок атакують дрони. Губернатор області повідомив, що уламок влучив у приміщення місцевого уряду. Також у мережі публікують кадри із невідомими уламками посеред дороги і палаючим автомобілем. Раніше безпілотники атакували Волгоград. Вибухи лунали у районі нафтопереробного заводу «Лукойл». Місцева влада підтвердила займання і повідомила про витік палива. У міському аеропорту затримували польоти і оголошували план перехоплення. Місцеві розповідали про перебої у роботі інтернет-провайдерів та мобільних мереж. У Запоріжжі затримали колаборанта, який намагався вступити до лав Зе Ес У. Як розповіли у поліції, він з окупованої Михайлівки. Після захоплення селища почав працювати на ворога патрульним у так званому райвідділі ем ве ес ер еф. Переслідував учасників руху опору і здавав про українських громадян, аби його не запідозрили у співпраці з росіянами. Через Білорусь виїхав на підконтрольну Україні територію. На Рівненщині мав родичів, там і пішов до Те Це Ка. Після проходження Ве Ел Ка сподівався залягти на дно в шпиталі під виглядом лікування. Та його затримали. Зраднику загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Під час допиту він здав практично всіх колаборантів свого селища.
Он предложил мне пойти в охрану порядка.
Запропонували піти в охорону порядку, як він мені казав, патрулювати вулиці, щоб не було мародерства.
Скажіть, у чому вас зараз звинувачують? Яка стаття? Колаборант. Ви згодні? Так.
Він був патрульним, займався патрулюванням С М Т Михайлівка, затримав осіб проукраїнсько налаштованих. Він майже про всіх колаборантів давав покази. Ми всіх колаборантів, які виїжджають, виїжджають з окупованої території, нам всі вони відомі, всіх відстежуємо і як тільки вони пересікають кордон, ніхто не буде, ну, всі будуть покарані.
А напередодні переговорів Путіна і Трампа, які заплановані на завтра, європейські лідери узгоджували спільну позицію. Президент Зеленський навіть вирушив до Німеччини, аби обговорити деталі із союзниками віч на віч. Про що домовилися? Деталі від нашого власкора у Є С Анни Грішиної.
Європа всерйоз готується до завтрашньої зустрічі на Алясці і щосили відстоює територіальну цілісність України. Низка зустрічей розпочалася із двосторонньої президента Зеленського із канцлером Мерцом у Берліні. За робочим обідом домовилися, Німеччина посилить нашу систему П П О двома батареями «Петріот» та снарядами до них. Потім відбулася віртуальна зустріч із лідерами Фінляндії, Франції, Великої Британії, Італії, Польщі, керівництвом Євросоюзу та генсеком НАТО, аби визначити позицію Європи перед перемовинами на Алясці.
Ми дали зрозуміти, що Україна має сидіти за столом переговорів, якщо після цієї буде наступна зустріч. Ми хочемо, щоб була правильна послідовність. Це означає спершу перемир'я, і це має бути на самому початку. Важливим елементом може бути рамкова угода, яка буде пізніше.
Її й озвучили Дональду Трампу, як і те, що жодне юридичне визнання окупації українських територій не обговорюється, і наголосили на необхідності безпекових гарантій для України.
Узгоджені позиції та єдність. Ми разом працюємо задля перемир'я і сталого миру. Ми в цьому процесі для України на кожному кроці шляху. Наступні кілька днів і тижнів можуть бути вирішальними. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Спершу припинення бойових дій, потім домовленості, наполягає Україна і просить посилити санкції проти країни-агресорки.
Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови.
Має бути припинення вогню номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Президент США пообіцяв, після перемовин із Путіним про результати спочатку поінформує Зеленського, а потім європейських партнерів. В ЄС сподіваються на якнайшвидшу наступну зустріч у тристоронньому форматі.
Трамп також буде прагнути забезпечити тристоронню зустріч із президентом Трампом та президентом Зеленським. І я думаю, що це дуже важливий момент, і ми сподіваємось, що вона може відбутися в Європі, в нейтральній країні, яку приймуть усі сторони.
Наостанок зібралася і коаліція охочих погодити подальші кроки з огляду на зустріч на Алясці. Позиція Європи категорична – жодних поступок Росії і жодних домовленостей без участі ЄС та України. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.
Про фронти: сто сорок вісім бойових зіткнень за минулу добу. Це інформація від Генштабу. Найгарячішим залишається напрямок, що зветься Покровський. п'ятдесят вісім разів, п'ятдесят шість, перепрошую, ворог там атакував позиції Сил оборони. На Сіверському і Новопавлівському напрямках росіяни штурмували по чотирнадцять разів, а на Лиманському – тринадцять. Що відбувається безпосередньо на фронтах, на землі і як читати карти? Сергій Кондратюк долучається до нашої бесіди. Це старший офіцер відділення комунікацій сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Пане лейтенанте, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. І тим людям, які зараз будуть долучатися до збору, бо з'являється біля обличчя пана Сергія цього разу <laughs> ку ар-код. Написано загально для сорок шостої аеромобільної, але ви точно можете нам розшифрувати, на що нині ми маємо наскладати грошей. Бо у вас робота проста – ворога бити. У нас робота складна – наскладати грошей, щоб вам було простіше бити ворога. На що збираємо?
А, ну, потреби бригади залишаються незмінними. Це в основному засоби РЕБ та РЕР і дрони у всі, всіх типів. Тобто це дрони, особливо на оптоволокні, F P V-дрони, аутели, а, запчастини до них не будуть а, зайвими. Тобто в основному це стосується саме а, засобів РЕБ, РЕР та дрони.
Насправді, якщо ми говоримо про засоби радіоелектронної боротьби, то а, певно, що ворог переважає в кількості. Ну, принаймні так всю дорогу ми чули від вас і від ваших колег. Давайте поговоримо зараз про співвідношення того, що є у нас, є у них.
Так.
Ну і певно, що чим вони протистоять вам. Я завжди питаю про ноу-хау росіянське. Воно умовне, звісно, або ні. Чим намагаються вразити і що вдається вразити вам?
А, ну, дивіться, точні дані нашої кількості ми, звісно, не можемо сказати. А з точки зору ворога, а, тут, на жаль, ситуація не поліпшується, особливо а, це стосується дронів. А, вони нарощують їх кількість. Якщо подивитися нашу звітність, то ще весною а, знищеними та знешкодженими нашими а, підрозділами а, радіоелектронної боротьби кількість дронів була в середньому за тиждень десь сто-сто п'ятдесят, то зараз, от останні тижні, це вже двісті, двісті тридцять, а останнього тижня це було двісті п'ятдесят вісім дронів за тиждень. Тобто вони їх нарощують, нарощують кожного місяця, і це є суттєвою загрозою для наших позицій, оскільки їх та-, тактика у порівнянні з минулим роком а, сильно змінилася. Якщо минулий рік це бу-, були масовані а, штурми за рахунок а, важко броньованої, легко броньованої техніки, то зараз це в основному якраз перевага в живій силі і в дронах, якими вони а, намагаються знищити наші позиції, не дати нашій піхоті, так би мовити, підняти голову і просочитись а, своїми от підрозділами на мотив. Важко броньовану, легко броньовану техніку вони не використовують. За все літо у нас нами було знищено буквально чотири одиниці, це був один танк і три Б П М. От, але а, саме дронова загроза залишається основною. Також а, це їх перевага в а, вогневій артпідготовці та в кабах. Застосування кабів теж а, активно ведеться в зоні нашої відповідальності. Серед новинок а, хочеться зазначити два таких моменти. А, перше, те, що а, в основному їх піхота пересувається зараз на мотоциклах, електроскутерах, і а, на наші позиції а, вони в основному заїжджали, використовуючи всюдиходи китайського виробництва Desert Cross. Це такі а, ну, великі баги, які вони також обшивали для допом-, захисту, і саме їх використовували, атакуючи наші позиції а, і висаджуючи свою піхоту. Але останнім часом а, вони пересіли на автомобілі Нива. А, <laughs> вони спилюють а, кришу, а, садять туди до шести а, своїх піхотинців і от на таких от коритах намагаються залетіти а, прямо от в наші позиції.
Ем, тактика, м'яко кажучи, недієва, жодного разу їм це не вдалося, і такі от ниви оперативно знищуються.
Слухайте, а де вони беруть так багато нив цих?
А з чим?
Ну, от певно, що у них там немає, знаєте, три де принтера, який ниви старі друкує.
Ну так, я думаю, що оскільки це ще старого радянського зразка автомобілі, і таких на території Російської Федерації, я думаю, дуже багато, і в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Тобто вони забирають все, що має чотири колеса. От. А, <laughs> от. А друга, а, так би мовити, новинка, яка для нас становить значно більшу загрозу, це а, вони стали часто використовувати дронові засідки, а, так би мовити, дрони-ждуни, це дрони на оптоволокні.
Угу.
І загроза дуже серйозна по двом причинам. Перша – це складність виявлення таких дронів, а, бо ми маємо запустити наш Mavic-розвідник, оператор має побачити цей дрон, що дуже складно, оскільки це дрони камікадзе, вони малого розміру, площа а, дуже велика, і якщо на дорожньому полотні ще якось легше їх виявити, то коли така дронова засідка знаходиться в полі або а, в траві біля дороги, то це дуже-дуже складна ціль для виявлення. Також треба розуміти, що за таким дроном-ждуном обов'язково слідкує ворожий дрон-розвідник, який оперативно дасть команду на взльот цього дрона, якщо побачить наші сили у зоні його ураження. І друга причина – це час підльоту цих дронів, який дуже і дуже маленький. Це може бути дійсно буквально секунди. І зреагувати на такі дрони, особливо якщо це пересування нашої техніки, дуже непроста задача.
Ну, питання у тому, знаєте, як виявляти ці дронові оптоволоконні засідки, бо крім того, як побачити оцю от хвіст оптоволоконний, поки що, я так розумію, фізично інакшого немає. Ну, принаймні, ті, з ким я спілкуюся, вони...
Нема.
Е, схрещуємо, схрещуємо пальці, а точніше розхрещуємо, беремо телефони або те, чим ви хочете задонатити, для того, щоб світлі українські голови і руки змайстрували щось, що могло би виявляти і такі літаючі штуки.
Так, це наш...
Пане Сергію, те, що за вами от такий от фончик розмитий, незрозумілий, дає нам враження, що ви десь знаходитеся в штабчику на тепленькому диванчику, п'єте каву, от зараз повключаєтеся, а далі підете пити каву і, не знаю, там книжку читати. Насправді, пан Сергій знаходиться зі своїми на напрямку, що зветься Покровський, пекельніше пекла. Ви знаєте, що з тих Атак і штурмових спроб, які були зафіксовані цієї доби, сто сорок вісім, половина на Покровському напрямку. Ви не сказали, де саме знаходиться ваша сорок шоста, але давайте поговоримо, по-перше, яка ситуація безпосередньо на тій ділянці, де ви знаходитесь, і що ви бачите, що спостерігаєте? Бо ми маємо інформацію, що росіяни перегруповуються і перекидають з Курського напрямку свої сили додаткові. Ми чули, що вони кидають спецназ. Ми чули, що вони збільшують кількість людей і техніки. Що бачите?
А, конкретно а, в нашій смузі відповідальності а, інтенсивність штурмових дій противника, вона з одного боку суттєво не збільшилась, а, але і не зменшилась за останні місяці, і це видно з наших звітів. В середньому це сорок-сорок п'ять ворожих атак щотижня. А, іноді це цифра менша, як, наприклад, минулий тиждень це було тридцять шість ворожих а, атак, але не можна сказати, що це, так би мовити, легкий тиждень. Стримувати противника непросто, як я казав, що їх перевага в артилерії, кабах і дронах має значення, вони їх використовують, знищують наші позиції та укриття, і хоч щотижневі втрати ворога теж залишаються однаково високими, це ну, мінімум півтори сотні вбитими та пораненими, чисельність їх не зменшилась. Оцей їх а, людський мурашник поповнення, він працює стабільно двадцять чотири на сім, і їх підрозділи поповнюються, вони, що дуже важливо, свіжі після відновлень, і тому стримувати а, такі атаки, навіть якщо їх за звітності здається менше на цьому тижні, ніж, наприклад, на минулому, важко.
Вам спасибі за те, що робите, і спасибі тим, хто поруч із вами. Я завжди питаю про рельєф і ландшафт і про погоду, а зараз я згрупую це питання в одне, бо холодні ночі і дуже спекельний день, дуже спекотний день, це перетворює, це ускладнює роботу і ускладнює життя. З чим ви зараз стикаєтесь безпосередньо там, де ви є? Ландшафт, рельєф, клімат і особливості нинішньої погоди?
З точки зору клімату, це тут умовно всіх однаково, це жаркі дні спекотні, котрі, звісно, <laughs> не додають радості нашим силам оборони. А з точки зору рельєфу, її особливість цієї місцевості в тому, що це дуже часті перепади висот. Тобто ця місцина має велику кількість пагорбів, горбів, і це несе певні труднощі, особливо для наших підрозділів безпілотних систем, оскільки через це доволі часто втрачається зв'язок між оператором дрона та самим дроном. З іншого боку, це ситуація така сама і для противника. Тобто ми тут знаходимося в патовій ситуації з ним.
Пан Сергію, вам спасибі і тим, хто поруч із вами, особливе. Сергій Кондратюк був із нами, це старший офіцер відділення комунікації сорок шостої бригади. Дякую. Ну і далі про Харківщину. Одна людина загинула, ще одна постраждала. Росіяни атакували шість населених пунктів в регіоні Харківському за добу, що минула. І це, про це інформують в обласній військовій адміністрації. Приватний будинок і сільський клуб пошкоджено. Яка ситуація в самому обласному центрі у Харкові, розпитаємо в Ігоря Терехова. Міський голова Харкова долучається до нашої бесіди. Пане Ігоре, як чуєте?
Добре чую, вітаю вас.
Пане Ігоре, ми завжди розпочинаємо з оперативної ситуації, але я, я дозвольте сьогодні трохи інакше. А ви пішки на роботу сьогодні йшли? Ну, в...
Буває, сьогодні піш, сьогодні пішки, а взагалі буває пішки і на автівці.
О, а, а так, почекайте, не спішіть. Але якщо ви йшли пішки, ви точно могли бачити людей. Я про настрій і про настрій.
Так. Так.
Про настрій, про настрій. Що в Харкові?
Ну, хочу сказати, що е, сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, і настрій е, людей гарний, е, тим паче, що гарна погода, е, сяє сонце, е, тому хочу сказати, трошки спокійніше у Харкові, все добре.
Давайте тоді про те, наскільки місто здатно ефективно реагувати на нічні атаки дронами. Без ми не будемо такими, знаєте, в рожевих окулярах і вірити, що раптом у ворога розвиднілося. Нічні атаки дронами і не тільки, але говоримо саме про них. Які плани щодо зміцнення системи захисту саме житлових районів? Чи ви пропрацьовуєте це і що кажуть оборонці?
Ну, хочу сказати, що та, так, це е, завдання для наших військових, але ми е, тісно співпрацюємо з ними. Тільки на минулій сесії міської ради ми видали кошти в розмірі сто сорок шість мільйонів на підтримку наших військових. І розуміємо, що це головне завдання сьогодні і для військових, і для нас, щоб зробити так, щоб, е, знаєте, е, скоротити е, атаки на місто Харків. Ви пам'ятаєте, які жахливі атаки були шахедами і скільки біди вони накоїли. І я дуже вдячний сьогодні нашим силам протиповітряної оборони, які кожного дня, кожної ночі працюють для того, щоб Харків жив і щоб було більш-менш спокійно. Так, потрібно залучати нові інноваційні системи, і над цим працюють наші військові. Ми їм допомагаємо дуже активно в цьому напрямку і будемо мати надію, що врешті-решт нам вдасться зробити так, щоб небо над Харковом було чисте.
Давайте поговоримо про пріоритети. Певно, що багато руйнувань у місті. Як виглядає ваша, не знаю, табличка або фільтр пріоритизації? Що відновлюєте передусім? Певно, що коли є вибір між житловим будинком і об'єктом критичної інфраструктури, він доволі важкий. Як це виглядає і що в, знаєте, за радянських часів, ну або пострадянських, була там черга, приміром, квартирна, черга поза чергою, суперперша черга і взагалі пріоритетне. Як у вас цей фільтр виглядає нині?
Ну, знаєте, хочу сказати, що черги, на жаль, існують, вони є і вже багато років, але що стосується сьогоднішніх обставин, то пріоритет міської влади – це, звісно, відбудова. Відбудова житла, бо дуже багато розтрощеного житла. І сьогодні сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова, я вже казав, немає своїх домівок, немає своїх квартир. Тому пріоритет, звісно, відбудова житла. Але крім відбудови житла, пріоритет – це критична інфраструктура міста, бо ми чудово розуміємо, що опалювальний сезон нікуди не подінеться, і нам потрібно буде зробити так, щоб місто Харків був з електропостачанням, водопостачанням, теплопостачанням, і все працювало. І крім цього, це безпека наших дітей, це навчання наших дітей, тому ми працюємо і від-, будуємо підземні школи. На жаль, ми вимушені будувати підземні школи. Нагадую вам, що вже у нас побудована і працювала в минулому освітньому році чотири підземні школи. Крім цього, обладнали шість станцій метрополітену. А першого вересня ми відкроємо ще три підземні школи, тобто у нас буде працювати сім підземних школ, і до кінця року ще побудуємо три підземні школи. Роботи дуже активно ведуться. Я дуже вдячний нашим будівельним компаніям, які працюють, працюють е, практично цілодобово для того, щоб відкрити е, ці школи першого вересня.
Давайте згадаємо ще й туберкульозну лікарню після удару саме по ній, як змінився, можливо, підхід до охорони критичних заходів, закладів і питання у тому, куди фтизіатрію ту ви переселили або перемістили, як це виглядає?
Ну, хочу сказати, що дійсно ворог е, підступно наніс такий е, удар по е, цивільному об'єкту, медичному об'єкту, там перебували пацієнти. Е, і ви пам'ятаєте ці жахи, які були, так, перемістили цих пацієнтів, це обласний заклад. Але я хочу сказати, що ми працюємо, ми вже побудували дві підземних операційних, які працюють в наших лікарнях. Там є реанімаційні блоки, там є безперебойне заживлення електропостачанням, тобто, незважаючи на все, там можна оперувати, там можна надавати медичну допомогу нашим людям, і це дуже і дуже важливо для нас, для всіх.
Дякую, пане Ігоре. Спасибі, що долучилися. Ну і, власне, дякуємо Харкову і харків'янам. Ну і за приклад стійкості в тому числі.